Я не розумію, що це робиться сьогодні з качками. Вони сьогодні дуже активні, всі дуже купаються, всі дуже ниряють, так от б'ються крилами об воду. Що це означає? Я перший раз бачу, щоб так багато качок одночасно. У них сьогодні просто банний день, чи це щось означає? Хто знає, напишіть. Лебеді пливуть. Ой, яка гарна картина, лебеді. Кохання. А там двоє людей в патріотичних кольорах, ніби прапор.
Угу.
Ну, качок сьогодні дуже багато, просто дуже і дуже і дуже багато. І всі вони отак от тріпочуть крильми, купаються, вичищаються.
Якесь в них масове купання. Якась така вода сьогодні зелена.
Тут завжди вода зелена.
Ну, мені здається, що сьогодні вона якась особливо зелена. Може, вони думають, що вони десь в термальних басейнах. Цікаво, що це таке означає. Дуже багато і гарно купаються. Сьогодні такий гарний теплий осінній день. Правда, передають трошки вже дощик. Можливо, і хмариться трохи, можливо, буде дощ. Але на воді сьогодні неспокійно. Лебеді такі красені, гарні. У нас з'явилася нова фея. Але яка краса. Осінні барви на деревах. Як гарно. Ми тут з Катрусею сидимо, отримаємо задоволення від побаченого та відпочиваємо.
Дуже.
То там корги.
Горгі.
Я ще не бачила такого видовища, щоб так багато качок тут на озері було. І щоб вони всі так одночасно билися крильми об воду.
Ось такий наш осінній парк.